Матч між першою та другою командою чемпіонату прогнозовано став центральним у сьомому турі Ліги Героїв. Баскетболісти обох команд серйозно налаштовувалися на гру. То, що чемпіонат набирає оборотів, ігроки входять в оптимальну форму для них і показують кращі результати, ніж звичайно. І в нашій команді це теж коснулось. Я думаю, що ми сьогодні хорошу гру покажемо. Можна сказати, зараз дерби двох, двох фаворитів, двох лідерів. Этого турнира. В каждой команде есть игроки, которые играли профессионально в свое время. Вот, но они дополнены аматорами, любителями баскетбола. И вот получилось создать вот 8 команд в Полтаве. И мы играем целый сезон, целый чемпионат. Матч вийшов напруженим. Із перевагою у два очки перемогу здобули баскетболісти ВВ. Підсумковий рахунок 47-49. До вашої уваги й інші результати туру. Бульбозавр ураган 85-47. Козу, чайний ребята 85-55, Сім'я Кобиляки 110-54. Богдан Казаріт, Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.